Привіт, мої любі водолійчики! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас, січневі водолійчики, з днем народження. Успіхів вам, втілень, любові, кохання, бажання, нових вражень, щастя, радості і задоволення. Давайте зробимо таро передбачення на січень місяць. Подивимось, яким він буде для вас, чим насичений, якими подіями, якими емоціями, що буде відбуватися трішки з запізненням, але нічого страшного, ми візьмемо від сьогодні до кінця січня. Я взяла три колоди, три карти з кожної колоди, багато інформації. Ну що ж, водолійчики, січень 2025 року. Іменинники водолійчики, я в тому числі. Будемо дивитися, який буде січень для нас. Ну що ж, перша карта, готові? Шістка кубків. Карта така дуже ніжна, дуже, дуже емоційна, ностальгія. Це спогади, це люди з минулого, це трепет, який ми відчуваємо, коли щось нам нагадує про наше дитинство, про нашу бабусю, дідуся, про наших знайомих, про людей, з якими ми працювали, вчилися, однокласників. Ну, тобто, це наші чотирилапі друзі. Ну, тобто, це настільки будь-що може навіяти такі спогади. Можливо, ви їздили, зустрілися з такими людьми, ви їздили до бабусі, дідуся, тому що були свята, і ось це такі приємні спогади, коли ви, як класно, коли є до кого поїхати, а можливо, вони до вас приїхали. Можливо, це альбом ви гортали і навіяло вам такі спогади. Ну, будь-що, зустріч, дзвінок, смс-ка, просто спогади, фотографії, все, що навіває ось такі відчуття дитинства, відчуття безпеки, відчуття спокою, радості. Вже з чим пов'язане, підставляйте, мої любі. Чи ви зустрінетесь, чи це, можливо, колишні до вас повернуться в ваше життя, або, ну, випадкова зустріч, спонтанна, неспонтанна, запланована. Ну що ж, дивимося ще. Наступна карта. Трійка кубків, а це чого? Що тут? Розбите серце. Можливо, це пов'язано з минулим, можливо, звістка, яка розіб'є вам серце, тому що люди з минулого, от щось сталося з ними. Так, людина, яку ви знали, можливо, так пов'язане буде ось з цією картою, з минулим вашим, з людьми з минулого. А можливо, це ваш улюбленець домашній захворіє, чи, ну, Щось станеться з ним. Ну, розбите серце. Кожного воно програється по-своєму. Для когось це зрада, це біль, це розпач, це жалоба, це те, що від чого болить серце. Від пересудів, від обману, від наговорів, від образ, щось не виправдало ваші сподівання. Ви розчарувалися в комусь чи в чомусь. Дивіться, ну тут хочеться кричати, хочеться, ну, просто такий відчай. Ший не ший, то серце, його неможливо залатати, неможливо його залікувати. Знаєте, якщо це стосується людей, от зради чи людей, які вам такий біль причинили, подякуйте їм, що вони показали своє справжнє обличчя, що вам з такими людьми не по дорозі, і більше ви не дозволите себе ображати і так робити вам боляче. Тому боляче так, але я йду далі, йду без тебе, без тої людини, яка мені причинила таку біль. Ну, також це може бути, ви чимось сильно переймаєтеся, пропускаєте все через своє серце, і це може фізично боліти серце. Якщо ви чуєте, відчуваєте, що щось не гаразд, важко дихати, задишка, задихаюся, ритм серцевий не такий, ще щось. Ну, от відчуваєте щось не гаразд, ідіть, провіртеся обов'язково, тому що це серйозна дуже карта, яка може закінчитися, мати погані наслідки. Лікуйте своє серденько, бережіть своє серденько. Щось мені вже страшно. Давайте третю карту беремо. І це, тобто, середина січня. Ще одна карта, водолійчики. Двійка кубків. От важко буде вийти з того стану. Перепрошую, двійка мечів. Коли нема ясності, нема розуміння, що робити, що мені з тим далі робити. Тобто, ну, січень весь емоційний. Починається з ностальгії, з приємних спогадів чи людей з минулого, середина, потім біль, розпач. І кінець, що робити? Нема ясності, нема, знаєте, це може бути, коли ми себе картаємо, коли за що, а навіщо, а чому зі мною так поступили? І от ті ворони каркають, це ваші думки, які крутяться в голові, а можливо, дійсно люди будуть ходити, от нагнітати, каркати, як ті ворони. Але знаєте що? Ну, меч це мечем можна і дати відсіч, особливо тим людям, які отут каркають, як ті ворони, нагнітають, збивають вас з толку, і замість підтримки вони навпаки ще погіршують ваш стан. Беріть цей меч і сміливо їх відганяйте, відрубуйте. І меч – це ясність. От, і так, як я говорила, що ця ясність, що вам розбила серце, та ясність вам і допоможе. Що ви зрозумієте, що добре, що так сталося, а то я, можливо, ще би довго мучилась, жила і не знала, що поруч зі мною така людина, яка може в будь-який момент мене підвести. Тому від вас залежить, наскільки довго ви будете в цьому стані. Тому що ви подивіться, тут взагалі руки вільні, і ту пов'язку з очей спокійно можна зняти. То що проблема в тому, що от людина хаотично махає руками, щось там намагається боротись, доводити, і толку з того ноль. Використайте цей меч як ясність розуму, мислення, як адекватність, як гострий язик, який дає відсіч, як прямота, з якою ви говорите в очі те, що ви думаєте про ту людину, особливо, яка розбила вам серце. Цей меч може дуже вам бути помічним. Ну що ж, щось мені вже не дуже подобається, ну дивимося далі. Можливо, наступні карти будуть кращі. П'ятірка кубків. Ну, от знов емоції. Тут у нас шістка кубків, а тут п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це депресія. Можливо, дійсно звістка пов'язана з людиною з минулого. І то звістка така от неприємна, така, яка вас буде пригнічувати, від якої нема настрою, апатія, депресія. Це наш стан. Знаєте, щоб відчути цю енергію карти, потрібно зануритись в неї. От себе уявити на місці цієї людини. Тут людина, яка нічого не хоче. Вона хоче спокою, залиште мене, я хочу подумати, перетравити, от це виплакати, пережити це. Настільки вона заглиблена в свої почуття, що вона не бачить нічого навколо, вона не бачить позитиву, вона не бачить радості. Таку людину нічого не тішить, нічого не хочу. Хочу бути сама чи сам. Тобто емоційний стан такий дуже депресивний. Дивимося далі. Наступна карта. Паж посохів. Це вже краще. Це вже посохи – це дія, це вогонь. Особливо, коли в нас було, <laughs> подобається тут сокира. Знаєте, от особливо, коли в нас було розбите серце, якщо це стосується людини, яка розбила вам серце, то ось тут я знаю, як я поступлю, як я буду себе поводити.
Це і злість, це і, знаєте, всупереч, це на зло, це тому, що я хочу довести, що об мене не можна витирати ноги. Я хочу озвучити, сказати свою позицію. Мені подобається, знаєте, це коли я беру себе в руки після ось цього, подивіться, яка тут людина, який в неї стан, а тут вже зовсім інший стан. Тут в мене є план. Я не буду тратити свої сили на нікчемних людей. Людей фальшивих, брехливих, людей, які роблять боляче. Я знаю, куди мені рухатись. Ну, звісно, що буде присутні, ну, бо пажі – це дуже молода енергетика, присутні ось такі перепади, коли хочеться взяти ту сокиру і порубати всіх кругом, коли хочеться і кинути все, коли хочеться кричати, коли хочеться битися в істериці, бо вогонь він різний. Він і дія, він і агресія. Але це вже щось, це є рух кудись. Не сижу, плачу, кричу, особливо, коли в нас такі карти тут, і депресія, і розбите серце, і двійка мечів, коли куди бігти, що робити, коли немає ясності. І паж посохів – це є, я, знаєте, загорілася іскра, моє бажання рухатись кудись, не сидіти і не плакати, і не жалітися, а вибиратися от з цього стану. Давайте беремо далі, дивимося, до чого воно все прийде. Третя карта. Сімка посохів. Так, і ніхто не стане у вас на дорозі, тому що сім посохів – це є моє бачення, бо я так хочу. Знаєте, можливо, навіть і моя впертість. Сприймайте це кожен як хоче. Бо я так хочу, бо я так бачу, бо я так можу, бо це для мене важливо. Сімка посохів, я знаю, куди я йду, я знаю, на що я розраховую, і не потрібно мені допомагати, не потрібно мене шкодувати, жаліти і так далі, і мені радити, переконувати, тому що я знаю, куди я йду, з чим я йду, навіщо я туди йду. Це є моя позиція, яку я відстоюю, бо для мене це важливо. І це вогонь. Тут, знаєте, от дивіться, особливо класно, коли тут ви зрозуміли, що ви хочете, ви зрозуміли, куди вам рухатися, а це вже ви впевнено туди рухаєтесь. І ніщо вам, дивіться, тут такий собі місточок такий, що може і не витримати вас, але ви знаєте, що ви перейдете, ви знаєте, заради чого ви туди йдете, на ту сторону, від кого ви йдете, куди ви йдете. Ви впевнені в своїх силах. Або якщо не в містку впевнені, то ви впевнені, якщо ви впадете, то я впораюсь, я випливу, там не глибоко. Тобто ви знаєте, на що ви розраховуєте. Оце мені вже більше подобається. Знаєте, така позиція впевненості.
Особливо, коли взяти, що у нас тут була ось така карта, я не знаю, то тут вже зовсім по-іншому. Тут, так як я говорила, беремо меч і надаємо собі ясності, мислення, плану, адекватності. І от маємо результат. Рухаємося туди, куди ми хочемо, куди ми знаємо, в чому ми впевнені. Ну що, ще три карти. Ще три карти для водолійчиків. Що тут у нас? Імператриця. Можливо, це звістка від... Ну, імператриця – це доросла жінка, мама, бабуся. І ось ця ностальгія пов'язана з нею. А можливо, у нас тут ще була і п'ятірка кубків. Це вагітність, але несподівана або небажана. І от тому депресія. Що з тим робити? Як мені поступити? Ви тут думаєте, вагаєтесь, варта, не варта. <coughs> Ну, імператриця – це завжди прибуток. Це завжди, бо знаєте, така божественна краса. Жінка, жінка, жінка-берегиня. Тобто це може бути ваша половинка, можете бути ви, може бути мама в вашому житті, жінка, до якої прийде дитина ваша, онука ваша про пораду, жінка, яка захистить всіх і дасть найкращу пораду, огорне всіх своєю турботою. Ну, тобто це плодючість, родючість, просування у справах, це краса, це добробут, це коли ми створюємо затишок і красу, як себе, можливо, ну, робимо з собою, там, нову зачіску, новий стиль, новий імідж, удосконалюємо себе, прикрашаємо себе, так і свою домівку, свій простір. Ну, в будь-якому випадку це родючість, творчість, достаток, бажання єднатися, виїхати на природу. От таке єднання з природою. Ну, класна, класна, класна енергетика. Тобто, що би тут не було, якщо це ви, доросла жінка в такому стані, ви зрозумієте, ну, посиділи, подумали, перетравили, і ви зрозумієте, куди рухатися далі. Якщо ви молода дівчина, чи це там юнак, чоловік, то така жінка вас підтримає, вас захистить, огорне своєю турботою і скерує в правильну сторону. Ну що ж, ще дві карти попереду. Ох, якийсь такий напружений місяць, знаєте, такий дуже от, депресивний, так, але це залежить від вас. Як наскільки ви дозволите розбити вам серце, наскільки ви дозволите ось довго перебувати в тому стані.
Знов сімка посохів. Бачите, все-таки, от вже другий раз, от така. Тут була сімка посохів щойно, тепер така. Два рази карта випадає, коли вона наголошує, звертає на себе увагу. Я тут, зверніть на мене увагу. Відстоювання своєї позиції, своїх інтересів, свого. Тобто, ось тут, що тут у вас відбувається, ви зрозумієте для себе, ви приймете рішення, що все, назад дороги немає. Я не пробачаю, я не буду жити з людьми, якими мені роблять боляче. Чи це в колективі, чи це в помешканні одному. Тобто я не пробачаю, я себе ціную більше, ніж ту брехню і все решта. Моя позиція, мій захист, я відстоюю себе, захищаю себе, бо для мене це важливо. І дивіться, мені подобається, що в нас в середині січня, там, де було розбите серце, попри розбите серце, дві карти вогню. <laughs> Ви обов'язково впораєтесь з тим. Отут є розуміння, куди рухатись, а тут є сила відстояти себе, чи свою позицію, чи свою думку, чи от вже в залежності від ситуації. Ну що ж, третя карта. Король мечів. Ви, дорогенькі водолійчики. Король мечів – це дорослий чоловік, стихія повітря, Терези, близнюки, водолії. Людина, або це людина в вашому житті, так, яка допоможе вам впоратись, підтримає, підкаже. Можливо, це юрист, який скаже, як краще, підкаже вам. Можливо, знаєте, як це ви підписуєте контракт, чи угоду, чи розлучення, чи це ви хочете йти в суд, то така людина вам скаже, як найкраще це для вас зробити, дасть вам найціннішу пораду. А можливо, це лікар, так? Тому що якщо в нас тут було проблеми з серцем, то, можливо, це лікар, який також вам скаже, що робити, призначить лікування, призначить обстеження. Слухайте, дослухайтеся, тому що це фахівець. Ця людина знає, що вона говорить. А можливо, це ваша енергія, особливо коли в поєднанні ось з таким рішучістю, впевненістю і впертістю. Це також є мій план, моя далекоглядність, моя рішучість, тому що я знаю, куди я йду. Це серйозність, це строгість, це високі стандарти. Вам, так от, дивлячись на оце все передбачення, що б не відбувалося там з тим розбитим серцем, яка б не була ситуація, ви встоїте, ви навпаки для себе зробите висновки і зрозумієте, хто я, наскільки я для себе важливіший, важливіша, ніж оте все, що навколо відбувається. Що от справді дійсно таке відчуття, що спокою, що добре, що це відбулося, тому що я розумію, хто є хто, хто поряд зі мною. І оця імператриця – це і є цей спокій, затишок, коли я розумію, на що я можу розраховувати, на себе, або на свою маму, на свою бабусю, на своїх рідних, люди, які мене підтримують. Знаєте, то відчувається така твердість, впевненість, рішучість, особливо дві сімки посохів – це моє, це моє життя, це моя душа, я не дозволю її топтати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного місяця. І що? Мріємо масштабно, так як вміють тільки водолійчики, як замахнутися, то вже замахнутися. З таку фантазію, як мають водолії, мені здається, більше <laughs> ніхто не має, з яку зупинити навіть важко. І уявити, про що водолій, до чого він може додуматися, який от настільки гострий розум. Я вам бажаю ось досягати успіху, мріяти реально масштабно, ставити таку планку високу, щоб до неї було цікаво йти. І діяти рішуче. От прийняли рішення, все. Бо це ваше рішення. І керуйтеся тільки своїми відчуттями, своїми бажаннями, своїми переконаннями. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім щастя і радості, тому що хто, особливо в кого день народження, то починається новий рік саме для водолійчиків, які в кого в січні день народження. З січня, ось в якого числа день народження, з того і числа починається ваш особистий новий рік. Я бажаю нам всім радості, успіху, щастя, натхнення, позитиву. Давайте будемо сяяти, будемо зігрівати, будемо сонечком, будемо позитивчиками, будемо успішними, будемо щасливими. Ну що ж, мої любі, я вас люблю і обіймаю. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще, щоб ви були успішні, щасливі, здорові. Бережіть себе і своїх рідних. Чекаю від вас зворотнього зв'язку обов'язково, тому що для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно, для мене це дуже цінно, коли ви мені пишете, ділитеся своїми враженнями, своїми переживаннями. Ставте, будь ласка, реакції, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Ну що ж, до зустрічі. Па-па.